В Ізраїлі готуються до візиту американського президента Джо Байдена. Офіційно він має прибути завтра. Раніше німецьке видання Der Spiegel писало про те, що наземна операція в секторі Гази почнеться лише після його візиту. Ізраїль та ХАМАС продовжують взаємні обстріли. Останні новини з гарячої точки. Далі.
Сигнал тривоги над Тель-Авівом. Вночі ХАМАС випустив ракети по ізраїльських містах. Одна з хамасівських ракет вибухнула в Сдероті. Минулося без жертв. Раніше, вперше в історії, 30-тисячний Сдерот повністю евакуювали. Ізраїль вивозить людей, що живуть біля сектора Гази. В безпечніші місця з прикордоння перебралися вже 78 тисяч людей.
Відчуття не дуже добрі, діти травмовані, вони не сплять ночами.
Обстріли сектора Гази продовжує Цахал. Вночі під ударом були міста Рафах та Хан-Юніс.
У цьому домі було вбито чотири людини – дівчинка, хлопчик, батько та матір. Вижили лише двоє – бабуся та дядько, їх не було вдома.
Цахал продовжує закликати палестинців їхати на південь. За підрахунками ізраїльських військових, це зробили вже 600 тисяч людей. Ще 100 тисяч залишаються в містах під постійними ракетними обстрілами. Пропускний пункт на кордоні з Єгиптом так і не відкрився. В очікуванні на вихід з сектора Гази там зібралися тисячі людей.
Ця ситуація загрожує моєму життю, а також життю всіх, хто тут живе. Ми не можемо бути тут у безпеці.
З іншого боку кордону на єгипетській території зібралися сотні фур з гуманітарною допомогою. Їх теж не пропускають. Про організацію повітряного гуманітарного мосту до Гази з Єгипту повідомили в Євросоюзі. Натомість Пентагон готується відправити в Ізраїль 2000 військових для консультацій та медичної допомоги.
У нас є тут ковдри і ліки.
وأدوية إن شاء الله مع القافلة، وبإذن الله تعالى مكملين ومنتظرين الإشارة وعلى أتم استعداد إن إحنا نوصل لأهالينا هناك.
Ми чекаємо дозволу на прохід через кордон. Ми готові надати допомогу жителям Палестини і підтримати їх у цей час.
Цахал повідомив, що в руках у бойовиків ХАМАС близько 200 заручників. Серед них багато військових, жінок та дітей. Напередодні увечері бойовики оприлюднили відео з однієї зі своїх бранок. На ньому 21-річна Мія Шем з пораненою рукою в одному зі шпиталів Гази розповідає, що до неї ставляться добре. Цахал назвав ці кадри лицемірством. Матір дівчини благає звільнити доньку.
Вона має дуже переляканий вигляд, видно, що їй дуже боляче. Я думаю, що вона говорить те, що їй наказали говорити. Однак я також бачу, що вона в стабільному стані, і я також розумію, що їй потрібна медична допомога.
За даними ізраїльського МОЗ, у результаті нападу ХАМАС на Ізраїль вже загинули щонайменше 1300 людей. Жертвами ударів, які Цахал завдав у відповідь, за даними тамтешньої влади, стали майже 2800 осіб. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.